Гумореска Павла Глазового «Чудо апарат». Кум Денис питав Кіндрата: "Куме, в чому річ? Ти чого це серед літа видерся на піч?" "Де це ти побачив, кума? – обізвавсь Кіндрат. На печі перед тобою чудо-апарат. Кум Денис від здивування мало не зомлів. "Що це ти верзеш, Кіндрате, може, ти здурів?" "Ну, який ти безтолковий, – сердиться Кіндрат. Я ж кажу тобі, придумав чудо-апарат. Розумієш, похмелитись дуже захотів, а у хаті ні краплинки, наче хто підвів. Ну так я нажерся цукру, пачку дріжджів з'їв, а щоб швидше розібрало, на гаряче сів. Ти диви, Денис буркоче, я б і не допер. А чого ти головою потолок підпер? Ну який же ти, їй Богу, сказано село? Це щоб за мого апарату кришу не зняло. Раптом щось як загуркоче, затріщала піч. Кум Кіндрат тієї ж миті почорнів, як ніч. Що, таки зняло? – шепоче злякано Денис. Ні, не те, Кіндрат бурмоче. Висадило низ.